Всіх вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Турівниця. Сьогодні в нас досить цікава тема для топу, тому що ми поспілкуємося з вами за такий ціновий діапазон, коли, знаєте, у вас є вісім тисяч, але ви хочете трішки зекономити, або коли у вас є сім тисяч, але хочеться, ну, щось чуть-чуть краще. Тому вашій увазі топ десять авто до семи з половиною тисяч доларів на ринку України. І тут є дійсно цікаві варіанти. Поїхали! Зразу скажу, що критерії були досить традиційні. Це надійність, вартість обслуговування, доступність запчастин, рівень комфорту, звісно, що опціональне оснащення, якість матеріалів та збірки, відгуки власників та безпека. Звісно, що машини тут будуть приблизно від сім тисяч двісті до сім тисяч вісімсот доларів в такому діапазоні, але більш ніж впевнений, що з урахуванням торгу ви сто відсотків зможете знайти будь-який з представлених варіантів до семи з половиною тисяч. Також, друзі, що варто зазначити, якщо вам цікаво підібрати якусь машину для себе, якщо ви не впевнені в виборі, або якщо ви хочете придбати машину по ціні нижче середньоринкової і не потрапити на гачок, то звертайтесь до мене, друзі, за автопідбором, я дуже радий вам допомогти. Звісно, що всі мої контакти ви знайдете в описі під цим відео або в коментарях. Також не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, і тепер, думаю, можемо починати. І десяте місце в нашому рейтингу отримує Opel Astra J дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого років випуску. По факту автомобіль що зарекомендував себе як надійний та стильний вибір для повсякденного використання. Завдяки доступним цінам на вторинному ринку Astra приваблює покупців, які шукають поєднання якості та функціональності. Авто пропонує широкий вибір двигунів, бензинові об'ємом від один і чотири до один і вісім літра з потужністю від ста до ста сорока кінських сил, а також дизельні варіанти, які забезпечують оптимальне поєднання потужності та економічності. Салон машини відзначається якістю матеріалів, ергономікою та приємним дизайном. Тут простір у салоні достатній як для водія, так і для пасажирів, а також хочу відзначити великий багажник, що підійде для подорожей чи щоденних потреб. Витрати на обслуговування залишаються на середньому рівні, але на відміну від багатьох конкурентів, Astra J рідко підводить власника і має ресурс в триста-чотириста тисяч до капремонту. Із додаткових опцій можна знайти круїз, парктронік, двохзонний клімат-контроль та мультимедіа з екраном. Тому, якщо ви шукаєте авто з європейською якістю та практичністю, то щось краще за Astra знайти важко. Проте на цьому ми не зупиняємось. Дев'яте місце, і її займає у нас Шкода Rapid дві тисячі дванадцятого — дві тисячі сімнадцятого років випуску в цьому поколінні. Однозначно, це популярний вибір серед тих, хто шукає надійне та економічне авто для міста і подорожей. У цій моделі вдало поєднано простір, якість і зручність. Автомобіль доступний із бензиновими двигунами на один і два та один і чотири літра, а також з дизельним один і шість.
Вони забезпечують плавний хід, прийнятну динаміку і економію палива, але, звісно, нічого фантастичного. Шкода Rapid споживає в середньому п'ять-шість літрів на сто кілометрів на дизелі в місті і вісім-дев'ять літрів на бензині, що робить її вигідною для повсякденного використання. Салон автомобіля продуманий до дрібниць, навіть задній ряд сидінь досить просторий, а відсутність центрального тунелю робить поїздки комфортнішими для всіх пасажирів. Багажник на п'ятсот п'ятдесят літрів додає універсальності, забезпечуючи місце для всіх необхідних речей і вважається одним із найбільших в класі. Залежно від комплектації, модель оснащена кондиціонером, круїз-контролем та сучасною мультимедійною системою. Матеріали хоч і не вау, але загалом дизайн непоганий. Витрати на обслуговування тут незначні, що робить Шкоду Rapid вигідним вибором для тих, хто хоче якісне та надійне авто з німецьким корінням. До мінусів можна віднести хіба що невеликий кліренс, що може бути проблемою на поганих дорогах, проте як не крути, а цим страждають досить багато машин. Восьмий рядок нашого списку, і тут вашій увазі Hyundai ай двадцять від дві тисячі тринадцятого року. Компактний автомобіль, який завдяки новому дизайну та сучасним технологіям швидко став популярним серед поціновувачів надійності та економічності. Салон виконаний у сучасному стилі, має ергономічну панель управління та продумані місця для дрібниць. Незважаючи на компактні розміри, тут достатньо місця для комфортної їзди чотирьох пасажирів. Багажник у двісті дев'яносто п'ять літрів хоч і невеликий, але достатній для базових потреб. І залежно від комплектації, автомобіль може бути обладнаний кондиціонером, круїзом, парктроніком та мультимедійною системою з підтримкою Bluetooth, що в цьому класі на ті роки вже непогано. Базові моделі оснащені бензиновими та дизельними двигунами від один і один до один і чотири літра, що дозволяє обрати варіант під будь-які потреби. Особливість ай двадцять – це мінімальне споживання палива, близько чотирьох-п'яти літрів на сто кілометрів в середньому, що робить авто економічним для міських умов. Особливих мінусів немає. Обслуговування не економічне, а ресурс складає понад триста тисяч кілометрів. Єдине, що кажуть, якщо придбати її на більш-менш потужному двигуні, то взагалі не вистачає гальм. Але насправді з цим можна боротися. І ви, друзі, також можете виправити ситуацію, якщо ваше авто вже не гальмує, як і раніше. Скоріш за все, питання в тому, що просто у вас забруднені гальма. Коли колодки і самі гальмівні диски мають якісь невеличкі шпаринки, то, звісно, туди забивається пил, багнюка, і воно вже не відпрацьовує так, як має. Звісно, другий момент, ваші гальма можуть скрипіти, і це неймовірно бісить. Проте є один засіб від компанії Бардаль, який називається Бардаль Brake and Parts Cleaner, тобто він підходить не тільки для гальм, а й взагалі для будь-яких деталей, для того, щоб їх змастити, очистити, аби вони відпрацьовували як раніше. Якщо нанести на гальма, то скрипи підуть. Якщо ви нанесете їх на гальмівні колодки і дасте попрацювати машині в режимі активного гальмування, скажімо так, хвилин п'ять-десять, то теж помітите значні впливи, а, цього засобу на вашу гальмівну систему позитивні.
Ну і я вже не раз використовував його на практиці і можу сказати, що це класний дійсно засіб, який працює. Тож, друзі, посилання на продукти залишаю вище, як завжди, і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Бардаль, а не тільки на це. Тож, користуйтесь. Тепер до сьомого рядку і вашій увазі іменитий Mercedes B-класу дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років. По суті, преміум мінівен, який виділяється високою якістю та зручністю. Під капотом можна знайти двигуни об'ємом від півтора до двох літрів, що забезпечують автомобілю м'який хід та оптимальну витрату палива. Б-клас особливо цінується за чудову маневреність та стабільність на дорозі, що робить його ідеальним для міських умов, але в той же час вам буде комфортно їхати на тисячу кілометрів подорож і по трасі. Салон Б-класу пропонує просторий інтер'єр, оздоблений якісними матеріалами, що відповідає стандартам Мерседесу. Усі деталі тут продумані до дрібниць, створюючи відчуття преміальності. Пасажири мають достатньо місця, а об'єм багажника понад п'ятсот літрів робить цей мінівен зручним для сімейних поїздок. До переліку опцій входять двохзонний клімат, мультимедійна система, круїз-контроль та парктронік, а подекуди обігрів та охолодження сидінь. По преміальному, хоч вартість обслуговування також не можна назвати низькою. Але як-ніяк Mercedes B-класу чудовий варіант для поціновувачів німецького автопрому, і якщо заробітна плата дозволяє, то варто придивитися. Шостий же рядок у цьому списку займає класика від французів Citroën C п'ять від дві тисячі десятого року. Цей гість доступний з бензиновими та дизельними двигунами об'ємом від одного і шість до двох і двох літра і пропонує стабільну динаміку аж до дев'яти секунд до сотні та при цьому високу економічність. Особливою перевагою моделі є гідропневматична підвіска Hydroactive, яка робить поїздку неймовірно комфортною навіть на нерівних дорогах, але це тільки в топових версіях і, звісно, за такий комфорт потрібно платити. Інтер'єр Citroën C п'ять створений для максимального задоволення. Тут м'які матеріали, зручні сидіння з підігрівом, клімат та багато іншого. Багажник об'ємом п'ятсот літрів робить авто в той же час функціональним для дальніх подорожей. Серед додаткових опцій можна виділити систему допомоги в керуванні, круїз-контроль та власну систему навігації. У Citroën C п'ять поєднано високий рівень безпеки і зручності, що підкреслює французький підхід до комфорту. Хоч по запчастинах модель і не входить в топ по дешевізні, проте Citroën дійсно робить стильні і комфортні машини. І такого дуже мало на ринку. П'яте місце, друзі, і тут вашій увазі Ford S-Max покоління від дві тисячі десятого року. Ця машина відома тим, що оснащена бензиновими та дизельними двигунами об'ємом від одного і шість до двох літрів, які славляться хорошою потужністю аж від ста сорока до двохсот коней. Завдяки жорсткій підвісці та продуманій системі керування автомобіль добре тримає дорогу і з легкістю маневрує навіть на високих швидкостях. Салон S-Max досить місткий, з можливістю трансформації другого і третього ряду сидінь, що робить його ідеальним для подорожі великою компанією або сім'єю. Базові комплектації тут включають кондиціонер, мультимедійну систему з великим дисплеєм, парктронік та круїз-контроль. Багажник же вміщує до семисот літрів багажу, що значно збільшує універсальність авто. Ford S-Max поєднує практичність мінівена з динамічністю легкового авто, що велика рідкість. Тут хороша безпека і у вас не буде проблеми з запчастинами та обслуговуванням. Дизайн одразу вийшов чудовим і довгий час майже не змінювався, що ніяким чином не вплинуло негативно на модель. І в цьому питанні Ford ідеально підходить для масштабних цілей, забезпечуючи достатній комфорт та надійність. Четверта ж позиція, і тут я представляю вашій увазі Hyundai Sonata дві тисячі дев'ятого — дві тисячі тринадцятого років. Це супернадійний автомобіль, який пропонує хороше співвідношення ціни та якості. Можу сказати, що це справді машина-мільйонник за деяких умов. Випускався Hyundai з двигунами об'ємом два та два і чотири літра, що забезпечує достатню потужність для комфортного водіння в міських і міжміських дорогах. Є ще і газова версія з Кореї на три літри, але таких варіантів не дуже багато, хоча вони і напрочуд надійні. Інтер'єр Соната просторий і зручний, салон оздоблений приємними матеріалами, що забезпечують комфорт для всіх пасажирів. У базовій комплектації авто оснащене мультимедійною системою, кліматом, а в топі можна чекати на круїз, охолодження сидінь та інші опції з позиції ергономіки. Модель має також високі показники безпеки і дуже дивно, але ці машини на нашому ринку досить рідко бували в серйозних Д Т П, тому збережених екземплярів чимало, треба лише уважно дивитися на скрученість пробігу, бо ціла купа машин з-під корейського таксі із пробігами за півмільйона. Дуже практичний і надійний автомобіль, який, я впевнений, вразить вас ресурсом за умови якісного обслуговування. А ось, друзі, і трійка кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, і ставимо лайк. Ну а на третій позиції в нас Subaru Legacy дві тисячі дев'ятого — дві тисячі дванадцятого років. Модель вирізняється в першу чергу повним приводом і чудовою прохідністю. Двигуни об'ємом два та два з половиною літри надають автомобілю достатньо потужності до ста сімдесяти коней, що робить його відмінним для поїздок за місто і подорожей по бездоріжжю. Модель також славиться своєю надійністю та високими показниками безпеки. Нерідко машини доїжджали до сервісу майже без оливи або накатували під півмільйона кілометрів. Усередині Subaru Legacy стриманий інтер'єр, але всі елементи виконані з якісних матеріалів, а просторий салон забезпечує комфорт для всіх пасажирів. Автомобіль оснащений підігрівом сидінь, мультимедійною системою, а також сучасними системами безпеки. Завдяки багажнику об'ємом чотириста вісімдесят літрів авто зручно використовувати для далеких поїздок. Проте по розмірам Legacy непогано вписується і в міські умови експлуатації. Із запчастинами проблем немає, лише шукайте не надто биті екземпляри, чомусь із практики таких близько тридцяти відсотків ринку. А загалом машина чудово підходить для активних водіїв, які шукають оптимальний баланс між надійністю, функціональністю та потужністю.
Другу ж позицію в нашому рейтингу отримує китаєць із британським корінням Morris Garages, а саме ем джі шість. Це компактний седан або хетчбек з яскравим дизайном і хорошими технічними характеристиками, що націлений свого часу був на молодих водіїв. Основний двигун для цієї моделі один і вісім літровий, який видає сто шістдесят кінських сил і двісті п'ятнадцять ньютон-метрів крутного моменту, забезпечуючи швидкий розгін до сотні за вісім з половиною секунд. Завдяки цим характеристикам Morris Garages має приємну динаміку, а витрата палива в середньому складає близько сім і три літра на сто кілометрів, що досить економічно для такого потужного варіанту. Салон ем джі шість виконаний у досить спортивному стилі з акцентом на комфорт і ергономіку. Авто оснащено зручним сидінням з шістю-восьми регулюваннями, а серед опцій вам доступні двохзонний клімат, мультимедійна система, обігрів сидінь, а деякі комплектації також передбачають шкіряні сидіння, круїз та різноманітні системи допомоги в керуванні, що на час виходу машини було суперсучасно. У безпековому аспекті модель може похвалитися шістьма подушками ей бі ес та ей бі ді, що покращують стійкість і керованість на дорозі. Як бачите, машина дуже цікава за свій бюджет і не варто боятися китайців, принаймні таких. Ну і перше місце, друзі. Ця модель колись фігурувала в схожому топі, приблизно в такому ж діапазоні, не пам'ятаю вже точно. Проте, ну як можна оминути увагою Renault Latitude від дві тисячі десятого року? Це великий, але справді економний з позиції вартості обслуговування седан бізнес-класу, який створений для комфорту і плавної їзди. Він пропонує кілька варіантів двигунів: бензиновий об'ємом два літри з потужністю сто сорок кінських сил та більш потужний два і п'ять літровий бензиновий двигун на сто сімдесят сім коней. Також існує варіант з дизельним трьохлітровим мотором ві шість, який розвиває потужність до двохсот сорока коней і дає динаміку сім і шість секунд до сотні, а от таких варіантів меншість. Витрати палива в бензинових варіантах складають від восьми до десяти літрів на сотню, а дизельний варіант ще економічніший – близько семи літрів на сто кілометрів у змішаному циклі. Інтер'єр тут досить цікавий на свій вік. У базових і середніх комплектаціях Latitude має двозонний клімат-контроль, мультимедійну систему, шкіряну обивку, а вже в самому топі доступні навіть масажні функції для водія. Авто також має систему безключового доступу, електропривід сидінь з пам'яттю налаштувань і камеру заднього огляду. І все це до семи з половиною тисяч баксів. Таких варіантів є декілька десятків на всю Україну. Безпека, звісно, теж на рівні. Тут навіть не варто і придивлятися до нюансів. Думаю, ця модель буде ідеальним варіантом для тих, хто шукає щось надійне, нестандартне, а з запчастинами насправді великих проблем немає. Друзі, звісно, що у вас може бути своя думка, тому я, як завжди, буду радий, якщо ви поділитеся нею в коментарях, додасте якісь свої пропозиції або розповісте про свій досвід експлуатації. Мені та іншим глядачам буде дуже цікаво це все почитати. Також не забуваємо підписуватись на канал і ставити лайки. А з вами був Дмитро Туляниця, я прощаюсь з вами до наступного тижня, до нових відео і нових зустрічей. Бувайте!